Зараз ми знаходимося біля куща, на якому привита гібридна форма олійника під назвою Алінка. На мій погляд, це одна із найтоварніших гібридних форм з видовженою білою пальчиковою ягодою. Ягідка десь в середньому від чотирьох до п'яти сантиметрів при хорошому запиленні. В цьому році дещо на багатьох сортах, і вона в тому числі дещо не саме високоякісне запилення, але в будь-якому випадку дуже класна форма, яка плодоносить у нас вже не перший рік. В даному випадку це привита на одному з кущів у нас вона, і ще на одному ми продемонструємо, а кореневласна ще не, не почала плодоношення. Має ранній, мабуть, навіть дуже ранній термін достигання. В наших умовах достигає десь приблизно на десяте-п'ятнадцяте серпня. Має відмінні смакові якості з плотною хрусткою м'якоттю і дуже хорошим сахаронакопиченням. Дуже довго можуть залишатися в зрілому стані на кущі і досить довго можна її розтягти період споживання і реалізації. Ну, я думаю, нема потреби її дуже довго тримати. Достигла і можна реалізовувати. Вона має дуже високі товарні якості, дуже високий попит завжди. От ми зараз біля другого куща, на якому також запривита Алінка. Цей кущ трошки пострадав від заморозків, врожая менше, але тут набагато більші грони. Грони десь такі під півтора кілограма. Тут краще запилення на цьому кущі видалося. Ягідка дуже товарна, дуже красива, дуже нарядна. Товарність височайша, я б поставив би її, там, скажімо, в першу п'ятірку по сортах, які найкраще продаються іменно по ягоді. Дуже висока товарність і високі смакові якості. Це Алінка, селекція олійника на дуже ранній термін достигання.